Стався ракетний обстріл. Це було приміщення, тут видавали гуманітарну допомогу, і тут загинув чоловік, який охороняв це здання. Ситуація напружена доволі. Постійно працює артилерія по місту, летять авіабомби, долітають сюди дуже непогано F P V дрони майже по всьому місту. Небезпечно. Б'ють і по цивільному транспорту, от буквально на цьому районі чуть вище е, прилетів, прилетіла F P V-шка в цивільний автомобіль. Ну, слава Богу, да, е, чоловік остався живий, машина згоріла.
Проти дрону РЕБ і рушниці, які споряджені мисливськими патронами. Трійка дуже ефективна.
Зараз кожен день е, якась евакуація є. Люди виїжджають, е, постійні обстріли. І зараз стали набагато частіше е, ці евакуації. В середньому десь від трьох до п'яти чоловік. Це в зависимості від скільки заявок. Бувало таке, що і по десять чоловік вивозили за день. Частіше за все це КАБ. КАБ двісті п'ятдесят, летять е, вони зараз поцілюють вообще, ну, не вибирають цілі, наверное. Вони зараз летять просто по цивільних, по домівках. В основному це многоэтажні дома, просто по домам.